Вітаю на моєму каналі. Сьогодні побачимо, як працює сонячна електростанція на балконі. Переглянемо, який струм та напруга заряду даної сонячної електростанції. Йдемо у щитову. Так, підійшли ми ось до щита. Щит керування, відповідно, альтернативною енергетикою, автоматичні вимикачі постійного струму. Тут у мене ось різні системи, 12-вольтова система, 24-вольтова, відповідно, також 48-вольтова і 60-вольтова. Нас цікавить 60-вольтова система. Ось бачите, так, ага, розкажу схема керування. Так, сьогодні у нас дивимося 14 година 44 хвилини, субота, 16 березня. Ось схема та, що сонячної електростанції на балконі, на вікні. Сонячні панелі потужністю 20 Вт. Дивимося, так, робочий струм 1,1 ампера. Так, розміри, характеристики панелей. Ось така схемка, відповідно, підключення до такого контролера заряду JUNTEK. Ну і використовується акумулятор літій-іонний 60 вольт. Ось сам акумулятор покажу, 60 вольтовий зараз заряджається, працює система в буферному режимі, відповідно, споживання від інвертора 43 Вт, від акумулятора 54, 66,2 вольта. Дивимося, у нас ось тут також напруга 66,2, струм заряду 0,85 ампера, що становить 56 Вт. Ось так працює сонячна міні-електростанція на балконі. Заряджається акумулятор, відповідно, далі використовується для власних потреб сонячна енергія. Ну, отак працює вся система. Включив я ще ось інвертор, відповідно, 12-вольтова система, 24-вольтова, 48-вольтова, там незначне споживання. Це у нас ватметри від інверторів, як ви бачите, 12-вольтовий інвертор. Далі у нас 24-вольтовий, 48-вольтовий, ну і нас цікавить 60-вольтовий, так як він працює від цього акумулятора літій-іонного. Ось його схемка і, відповідно, ось його зарядна, скажімо, блок такий, контролер заряду даного акумулятора. Це у нас 12-вольтовий контролер. Ну і так вся система виглядає. В попередніх відео був огляд, відповідно, на моєму каналі. Так працює автономно вся система. Отже, сьогодні у нас такий був огляд. Міні-електростанція на балконі. Відбувається струм заряду.
Ну і використовується далі в буферному режимі сонячна енергія. Так все працює. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!